І так, вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами Некультурний танкіст. І сьогодні ми повідкриваємо трошечки містичних контейнерів оновлених. Це така буде невеличка затравочка перед нарізкою зі стріма. На стрімі ми вчора відкрили більше 100, вибачаюсь, контейнерів. Там крутили рулетки. Ну, якщо б я так записував відео, хвилин би на 50 получилося би, але це було б мало цікаво кому дивитися таке простирадло. Тому з найкращим дропом я пороблю нарізки і викладу до себе на канал. Ну а сьогодні так, невеличка затравочка, купимо ми 25 отаких от контейнерів і побачимо, чи дропнеться нам хоч щось з них чи ні. На цьому аккаунті вчора щастило, але я на ньому майже не граю. А на тому аккаунті, на якому я граю, ми відкрили 50 містиків, і звідти найкращий дроп, тільки, вдумайтесь, 500 голди. Все. Не містичного сертифікату, там, не... Нічого такого. 500 голди, самий кращий дроп за 50 контів. Тут за 70 контів набагато-набагато краще все було. І давайте перевіримо. Спочатку купимо оце 15 містичних контів. Поїхали. Давайте дивитися, коротше, що з цього вдасться. 100 тисяч срібла. Краще б 100 тисяч голди випало. І... Ну як це назвати? З другого <laughs> конта містичний сертифікат. Ну це... Хочу сказати, що новачкам не підкручує. На цьому аккаунті щось близько 200 боїв. І тут вже стільки колекційних машин навіть 10 рівня випадало, що просто капець. Ну, я не знаю, якби мені на той аккаунт, на якому я граю, випало, то було б круто, було б потужно. А тут, як бачите, таке собі містичний кон другого рівня. Добре. Давай, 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 давай. Давай ще один містичний сертифікат, чому б ні? Я знаю, ти можеш. Ми навіть коли на стрімі відкривали, нам два містичні сертифікати випали підряд, причому з контейнерів першого рівня. Першого. Це треш. Так, що тут у нас? Ну, бустери на золото, золото, срібло, вільний досвід. Але хоча б один містичний сертифікат є вже непогано. Як це назвати? Чому на цьому аккаунті в цілому фартить і непогано фартить, а на тому аккаунті, ну, якась шляпа взагалі далася. Тут хоча б голда падає, там щось, я ж кажу, взагалі, о, 500 голди навіть. Оце був найкращий дроп на тому аккаунті з 50 контів, повторюся. Це просто треш. Так, ну, голда, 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 голда. Покупаємо ще ось це. Ось цю пропозицію. 500 голди, ну слухайте, ну голда, голда, це добре, це дуже добре. Ну, бустери на золото не дуже, тому що я тут грати не збираюся. 100 голди.
100 голди. Ну, хоча б, бачите, хоча б там по 100 голди падає, а там взагалі треш тебе запаяло, дай вже 100 тисяч голди. Ні, 7 тисяч вільного досвіду. Може, ще один містичний сертифікат, так? Чисто. Ні? На жаль, ні. Ну, у нас там ще буде пара контів другого рівня, подивимось. Подивимось, що з цього вийде. Так, і останній контейнер першого рівня. 2000 вільного досвіду. Добре. І тепер ідемо відчиняти оце, оце. В цілому тут розраховую хоча б там на містичний сертифікат. 2000 вільного досвіду. Альо, це конт другого рівня, мені випадає як з першого рівня. Нафіг взагалі таке робити? Я оце ніколи не розумів. 200 голди. Ну, голда, голда, голда. Ну і містичний сертифікат. Чому ні? Давайте. Щось гарне, щось красиве, щось хороше. AMX CDC. Ну, таке собі, це преміумна машина. Але в цілому могла б випасти взагалі якась п'ятірка. Ну, і все. Ось вам AMX CDC, 3000 золота в нас ще залишилося. На них, на жаль, я зараз нічого не зможу купити. Але то таке. Ну, тобто, як бачите, з 25 контейнерів в цілому непогано так насипало, непогано нападало. Тому чому б і ні. Ось такий получився відосик, він доволі короткий, але нарізка потім буде довша. Я ж кажу, це як анонс, це як затравочка. Якщо він вам понравився, обов'язково вліпіть лайк, напишіть коментар, які б ви контейнери хотіли подивитися на відкриття. Я постараюся щось придумати, щось зробити. Ну і підписуйтесь на канал. Ну а на цьому я буду з вами прощатися. З вами був Некультурний танкіст. Всім на все добре і бувайте!